Хопа, новий день, а я йду на тренування. Дощ фігачить, але це не мішає мені піти і потренуватися. Я ж не на вулиці маю тренуватися, в спортзалі. Сьогодні буду робити підтягування на турніку з додатковою вагою. Без ваги то я би робив, десь пішов на турнікове, на цьому зробив, на майданчику, а так йду в спортзал і зараз собі в теплі, в сухенькому потренуюся. Зустрінемось в спортзалі. Прийшов я тут собі сухо і тепло. Зараз буду розминатися і буду робити підтягування на турніку. Собі добре тренуватися в спортзалі, не завжди круто тренуватись на вулиці. Якщо хороша погода, то можна і на вулиці потренуватися. А якщо погода така, як сьогодні, дощ, мряка, то краще тренуватися в залі. Це я буду зараз робити. Тим більше я маю робити підтягування з додатковою вагою. Тож, не гаємо часу, розминаємось і починаємо наше тренування.
Підрозігрівся, підрозім'яв свої м'язи, зараз розминаю свої зап'ястя і настраюсь на те, щоб робити підхід підтягувань без ваги. Це просто перед тим, як підтягуватись з вагою, я роблю розминочний підхід без ваги, а потім трошки підбавляю, роблю з додатковою, там 5 кілограмів, дивлюсь, як по цьому. Зараз налаштовуюся і починаю робити. Зроблю десь 10 повторів, 10-12, як коли. Все залежить від настрою, все залежить від стану. Роблю собі чистими, не спішу. І завжди, завжди треба розминатися. І розминка, вона може бути різною. Спочатку якісь вправи легенькі, як колись на фізкультурі, а потім робимо вже з основного руху. Зараз я вже беру додаткову вагу 5 кілограмів і буду зараз з нею підтягуватися. Бо я налаштовуюсь на те, що в мене буде робоча вага більша. 15 кілограмів буду робити сьогодні, але спочатку треба це зробити. Так само роблю плавно, не спішу. Головне ніколи не спішити. Чистими підтягування, чисті рухи. Отак собі роблю, налаштовуюсь, роблю. Зробив, зараз ще кілька повторів доробляю. Також десь раз на 10, все залежить від настрою. Ну, зараз буду робити.
Розминку зробив без ваги спочатку, як завжди, просто підтягувань зробив один підхід без ваги, потім зробив з 5 кілограмами. Ну і зараз буду робити основну роботу. 15 кілограм сьогодні візьму додаткової ваги. Подивимося, як воно буде заходити. Все ж як не як трохи більше, як цього тижня. 10 кілограм це не те саме, що 15. Але я думаю, що я зроблю. Просто захотів і зробив, ось так і має бути. Тому зараз настраююсь і починаю робити. Погнали!
Як я казав, настраюся, починаю робити. Але ж 15 кілограм це як не як. Зараз візьму, накину і буду видно, як воно піде. Ще не знаю, наскільки воно легко чи не легко. Просто беру і буду зараз робити це. Завжди треба берете і робити. Ніколи не думаєте, чи вийде, чи не вийде. Просто треба пробувати. Не попробуєш, не знаєш. Отак я зараз і беру, і пробую. Повинен зробити раз на 9, як мінімум. Думаю, що зроблю, бо по відчуттях воно в мене йшло доволі легко. І я не рахував під час підходу свої повтори. Просто робив на відчуттях і все. Воно інколи, коли не рахуєш, воно якось краще заходить. Все якось вроді зробив. Зараз прокоментую те, що я зробив, але перед тим треба зняти вагу, бо після того, як робиш, реально дихання збивається і такий, як вареник. Ну, я зараз скажу, як воно мені зайшло.
Перший підхід є. 15 кг додаткової ваги на 9 повторів. Зробив чітко, без ривків. Все, як, в принципі, як і очікував. Я задоволений. Ну, як сказати, можна і краще, але я задоволений тим, що я зараз зробив. Ну, бо все-таки прогрес є і він, думаю, буде зберігатися. Я, значить, все роблю правильно. Не форсую події, роблю собі не спішу. Зараз треба перевести дихання, бо я якраз зробив підхід з підходу з вагою силового, завжди дихання збивається. Але нічого. Зараз віддихаюсь і буду робити другий підхід. Якось воно буде.
Перевів, як то кажуть, дихання і зараз налаштовуюсь робити другий підхід. Так само потрібно зробити, не гірший, як і перший, але мені чомусь здається, що я цей підхід навіть краще зробив. Зараз подивлюсь, бо я точно і не пам'ятаю тоді, коли робив. Це все, коли переглядаєш, тоді вже точно знаєш, як воно було. Бо під час того, коли робиш, все на відчуттях тільки. От налаштувався і зараз буду робити 15 кілограм. Так, перший пішов. Ну, я не знаю точно, скільки я зробив. Раз 10 точно зробив. Точно краще, ніж перший підхід. Воно якось навіть легше зайшло, як перший підхід. Аж самому було потім дивно. Хоча на відчуттях здавалося, що приблизно так само, але як я зараз дивлюся, що я зробив більше, ніж перший підхід. Зробив і молодець. Зараз, як завжди, після цього зняти вагу не так-то просто, але що поробиш? Силовий тренінг він такий, з додатковою вагою робиш, повинен зробити. Ну і зараз я розкажу, як воно було.
Другий підхід є. Так само чітко, так само потужний, як і перший. Навіть, думаю, краще зробив, ніж як перший.
Все таке, якщо тренуватися, є одна фішка, якщо тренуватися в кофті чи в футболці з рукавами, тренування буде краще проходити, тому що коли наші м'язи розігріваються і ми працюємо, тренуємося, тренування краще йде, коли тепло в наших м'язах підтримується. А як його підтримувати, це, звичайно ж, або в кофті тренуватися, або в чомусь такому, що максимально закриває наше тіло. Це проста фізика. Більше тепла, краща робота, кращий і вищий коефіцієнт корисної дії. Так воно якось працює. Але більшість з нас навіть над тим не задумується. Ну, тренуєшся і тренуєшся. Але якщо враховувати всі нюанси, тренування буде проходити набагато легше і набагато ефективніше, і набагато краще. Я раніше про це також не думав, але останнім часом підтверджую те, що є насправді на власному досвіді. Якось так, ще лишилось один підхід зробити. Сподіваюся, він буде таким самим, як і перших два. Зараз настроюсь і буду робити. А ви, як завжди, підтримайте мене своїми вподобайками і коментарями. Мені це допомагає реально. Настроюсь і роблю.
Максимальний настрой, це ж третій підхід, зараз я його буду робити. Так само повинен зайти, як і попередній. Бо я вагу підібрав таку, щоб я міг зробити у всіх підходах, але я її відчував. От зараз налаштуюсь і зроблю. От так само і ви, коли підбираєте вагу, ви дивіться так, щоб ви могли її зробити у всіх трьох підходах, бо якщо ви не можете її вдвох зробили, третій не йде, значить вага трохи завелика. Треба коригувати. Але з часом ви можете стати сильніші і воно зайде, але на це потрібен час і терпіння. Не думайте, що ви сходу візьмете і у вас воно буде легко там йти і просто. Ні. Силовий тренінг він такий, що воно коливається туди-сюди. Силовий так само на масу, воно не може йти прям по лінії рівненько все вгору, воно коливається туди-сюди. Я зробив нарешті третій підхід і зараз поділюся своїми враженнями.
Третій підхід зробив, не гірший, як і два попередні. Це було, скажімо так, нелегко, але я зробив. Я навіть не рахував, наскільки я <laughs> повторив зробив. Потім вже, коли подивлюсь відео, буду знати, наскільки повторив. Ну, по відчуттях точно не менше, як попередніх два рази. І зробив. 15 кілограмів зараховано. Подивлюсь на наступний тиждень. Буду робити з цією самою вагою, або вже буду підбавляти знову, чи з двадцяткою буду робити. Але подивлюсь, можливо, я буду ще з тією самою вагою, щоб більш впевненіше з нею робити. Підтягування з вагою – це дуже крута вправа.
Та й взагалі підтягування – це крута вправа, але багато хто його не вміє робити, багато хто не хоче робити, кажуть, навіщо мені підтягуватись, я піду в тренажер і тягу блока зроблю. Це трошки по-інакшому працює. Підтягування – це зовсім і тяга блока – це зовсім різні вправи. То більше до ізоляції схиляється тяга блока, а от підтягування – це базова вправа, вона включає не тільки спину, вона включає руки, плечі, кор, тобто прес. І ця вправа добре впливає на м'язовий ріст. Ви будете робити підтягування, і у вас не тільки спина буде рости, але й руки, плечі стануть кращі. І це буде дуже добре видно на перспективі. Просто робіть підтягування і побачите, що воно дає результат. Я роблю його вже багато років. Коли було, скажімо так, нудно його робити, бо таке інколи буває. Я не робив його, йшов тягу блока робив. Але зразу вам кажу, що підтягування більш краще, більш ефективніше за тягу блока. Тож, робіть підтягування. Ну, а я, як завжди, після того, як зробив тренування, зробив всі підходи, буду робити розтяжку, бо без розтяжки нікуди. Тож, роблю розтяжку і вам раджу.
По традиції після основної робити розтяжку. Треба підрозтягнути біцепси, м'язи спини, бо без цього ніяк. Воно все ж під час роботи підзабилося, крові нагналось туди, і щоб воно краще відновлювалося, зробити треба розтяжку. А ви напишіть в коментарях, чи робите ви розтяжку, чи ігноруєте цю чудову можливість покращити своє відновлення. Бо я знаю, що багато хто просто ігнорує це, думають, навіщо мені розтяжка, я ж не займаюся якимись там єдиноборствами чи ще чимось. Ні, але знаєте, більшість тих, хто займається пауерліфтингом, топових атлетів, бодібілдингом, вони роблять розтяжку для кращого відновлення. Але багато хто про це не розказує. Це просто, скажімо так, воно є і все. І так само, якщо ви хочете, щоб у вас все добре йшло, прогресувало, робіть розтяжку, нічого складного в цьому нема. Потрошки собі беріть, тягніться, розслабляйте свої м'язи після тренування. Я раніше теж ігнорував, але зараз роблю. От я зробив розтяжку і все.
Все зробив. І тренування, і розтяжку після. Все зробив як треба і дуже задоволений тим, як пройшло тренування. Хоч і погода за вікном дощова, така мряка, дощ і похмуро, але в спортзалі тепло, затишно і настрій хороший, тому що тренування зроблено так, як я хотів. І якось так експеримент продовжується, накачатися за рік, роблячи всього лише 3 вправи. І це не пусті слова. Я на власному прикладі покажу, що можна зробити дуже-дуже хорошу форму, роблячи всього лише 3 вправи. А які вправи? Це присідання зі штангою, віджимання на брусах з додатковою вагою і підтягування на турніку, також з додатковою вагою. Ну, без ваги я починав, але зараз роблю з додатковою вагою, бо для прогресу потрібно додати додаткову вагу, щоб ставати сильнішим. Коли ми стаємо сильнішим, ось тоді відбувається прогрес. М'язи, вони і ростуть тоді, коли стають сильніші. Вони не можуть бути одного розміру, постійно зберігатись, і ви стаєте набагато сильніші. Ні. М'язи тільки тоді стають сильніші і ростуть тоді, коли ви робите з більшою вагою. Інакшого не може бути прогресу. Ви можете робити найбільшу кількість повторів, більшу кількість підходів, але це трошки по-іншому працює. Найкраще працює це тоді, коли ви саме збільшуєте робочі ваги. Тому якось будемо прогресувати, поки все йде так, як треба. І якщо ти зацікавлений, що буде далі, тобі цікаво, як закінчиться мій експеримент, а ще попереду скільки? 11 місяців. Ну, вже менше, як 11 місяців, бо вже закінчується середина вже цього лютого. Якось так будемо робити. Якщо тобі цікаво, чим закінчиться, підписуйся, поділися з друзями, щоб вони також дізнались про цей експеримент. Обов'язково постав вподобайку, не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо тут їх буде дуже багато. Я тут не тільки свій експеримент показую, ну і ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом. Показую, що фітнес і харчування не наскільки складні, як більшість із нас думає. І якщо тобі реально цікаво ця тема, ласкаво просимо. Тут в мене багато є відео, і ти, можливо, знайдеш відповіді на свої питання в моїх попередніх відео. Рекомендую до перегляду. Сила в простоті. Я це наголошував не раз і буду далі наголошувати. Нічого не потрібно ускладнювати. Робимо прості речі, отримуємо хороші результати. Це фітнес по-українськи. На сьогодні все. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!